Це пристрій, оснащений сенсорами, мікроконтролером та мобільним додатком для взаємодії з користувачем.
Я створив розумний сейф для навчання дітей фінансової грамотності. Сейф виглядає як невеличка скринька з екраном, купюроприймачем та дверима для діставання грошей.
Я створюю гру "Монополія".
Кидаємо кубик.
Стак – це гра для людей. Вона вчить розпоряджуватись дуже і дуже обмеженими ресурсами.
Можемо купити ось газовану воду. Взяли, випили, вона з'явилася ось тут.
Це сайт, який допоможе вам керувати вашими фінансами. Він стане в нагоді абсолютно всім, а його основна фішка – це конвертатор валют. Тут ви ознайомлюєтесь з інформацією.
Має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Конвертер валют та фінансовий блок.
Скелет нашого сайту, той, який ви тільки що бачили.
Приклад користування. Користувач вводить гроші, які він хоче інвестувати в якусь галузь, натискає на кнопку «Invest», і в вікні Statistics з'явиться кількість зароблених грошей.
Цей додаток намагається передати дух інвестування і надає можливості побудування моделі з великою різноманітністю вхідних даних. Тут більше півтори тисячі строк коду.